11 листопада пройшло засідання громадської ради, де піднімалося питання щодо змін у схемі руху громадського транспорту та реформи галузі взагалі.
В лютому місяці, 9 лютого, виконавчий комітет прийняв рішення, яке мало назву «Про організацію пасажирських перевезень в місті Білій Церкві».
За планом реформи планується закупити нові тролейбуси в кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку, багато інших змін та можливість передачі тролейбусного управління в концесію.
Саме цікаве це те, що у разі доцільності, хто цю доцільність буде визначати, невідомо, об'єкти комунального підприємства «Тролейбусне управління» можуть передати в оренду або концесію.
Члени громадської ради у більшості своїй були проти змін до маршрутів руху громадського транспорту взагалі.
Да, сьогодні транспортна реформа стала найбільш обговорюваним питанням в місті, тому я навіть зробила певні нотатки, бо тема важлива, щоб нічого не пропустити. Тому буду трохи підглядати з вашого дозволу. І взагалі серед усіх, з ким я спілкувалась, аж одна людина не те, щоб схвально, а просто нейтрально поставила до цієї реформи, тому що особисто цього чоловіка будь-які зміни маршрутів, ну, просто особисто не зачіпають.
Будь ласка.
Так, перше питання. Це категорична відміна, вірніше, категоричний спротив відміні 26-го маршруту. От всі, хто ним користується, зокрема жителі 3-го мікрорайону, 4-го, я теж там проживаю, я до цієї скарги теж абсолютно приєднуюсь, абсолютно не зрозумів, яким чином проводились підрахунки пасажиропотоку і чим цей маршрут невигідний, тому що навіть не тільки в час пік, а просто в день цій маршрутці складно знайти собі місце, щоб посидіти. За 2 дні жителі будинку по вулиці Леваневського, 18, коли побачили моє оголошення в інтернеті про те, що відбудеться таке засідання, зібрали 168 підписів, ну це так просто за 2 дні, вечором. Якщо буде потрібно більше підписів, їх буде зібрано більше.
Міський голова пообіцяв звернути увагу на думку громади, але в той же час звернувся до водіїв маршруток. Мовляв, їм потрібно готуватися покращувати послугу, придбати нові автобуси. Щоправда, незрозуміло, яким коштом перевізники мають це зробити.
Значить, я би хотів щодо схеми руху, розробки і так далі. Так от, розробляли її не в Житомирі, а розробляв її Харківський національний університет, який розробляв не в одному місці, розробляв транспортну схему. Це перше. Ну, не за 3 дні. От, це перше. Друге, і саме головне, впроваджувати навіть те, що розробив Харківський університет, я на брифінгу сказав це ще в понеділок, ніхто не буде. Я сказав, ніхто не буде, поки ми не вислухаємо і, як кажеться, думку в першу чергу громади.
Ніхто ж не перебив. Правильно.
От мені, розумієте, дуже не сподобалось, я вам зразу кажу, мені не сподобалось, що тут є питання щодо Умов договору. І от хай перевізники скажуть, от як би вони, а це неправильно, тому що я маю на увазі умов конкурсу, який має бути транспорт і що. Тому що в першу чергу, вибачте, перевізники, шановні, ви працюєте для людей, яких возите. Тому в цьому питанні, в першу чергу, я вважаю, треба висловлювати думку людей, які перевозять, яких ви возите щоденно. В місті має ходити в першу чергу зручний. Куди і як він буде ходити? Це питання інше, це вирішує громада. Які маршрути будуть ходити, де зручно, як, це вирішує громада. Але який, я переконаний, що громада одноголосно проголосує, що вони хочуть бачити в місті автобуси, які для міста, які з високими стелями, широкими проходами, зручні, з Wi-Fi, теплі. Чому? Чому так? Питання маршрутів на сьогоднішній день будуть проведені конкурси тільки на ті маршрути, які не викликають в кожного жодних запитань. Це перше. В яких немає. Тобто ні один з маршрутів, ні 26-й, те, що я почув, ні 2А, ні 13-й на сьогоднішній день на них вони будуть 17-й, який на сьогоднішній день вони будуть, послухайте, на сьогоднішній день вони будуть їздити як їздять.
Коментарі керівника тролейбусного управління пана Степанського мало того, що були довгими та заплутаними, та ще й мало не викликали бійки в залі.
По-перше, що стосується схеми. Якщо її не міняти і все залишити так, як є, давайте відокремлюємо плюси тої схеми, що є, і мінуси. Де дівся 15-й маршрут? Чому він зник? Отвічайте.
А що це за тон отвічайте?
Раз.
Ви до народу звертаєтесь, до людей.
Я спитаю, я веду діалог.
Отвічайте.
Відповідайте. Добре. Нерентабельно. Далі.
Отвічайте. Чуєш, якісь поняття.
18-й. Будь ласка.
Ми задали питання 90 тисяч гривень.
Так, не перебивайте.
Мер півчаса розказував, а відповіді ми не почули.
Ще раз. Не перебивайте.
90 тисяч гривень заплачено за цю розробку реформи. Коли, де вони ділись і чого вони не дали? Ви не сказали цю відповідь, і Максим не сказав. Дайте відповідь.
Оце, будь ласка, на камери.
90 тисяч гривень, підписаний акт. Вона нас не устраює.
Ви бачите, як загавкується відповідь, яка починається конструктив якийсь.
Що з цими деньгами?
Говоріть.
Якщо перекрикувати будете, будь ласка, наберіться терпіння і вислухайте. По существу. Я кажу конкретику. Нема маршрута, тому що він нерентабельний.
Слушай, я тобі що, собака, що ти мене загавкуєш, чи що? Я не поняв.
Тихенько.
Хто загавкує? Я спрашиваю, хто загавкує?
Конкретно ти.
Саша, давай зараз не будемо переходити на
Я собака?
Да.
особистості.
Проплачена, яка загавкує конкретну відповідь.
Це розмова директора комунального підприємства.
По-перше.
Хто загавкує?
Що таке?
Я просто знаю, для чого це робиться. У нас була з ним уже розмова нормальна. Якщо не розумію, я йому ще раз об'ясню.
Перевізники, в свою чергу, були невдоволені, адже ніхто не враховує їх позицію, та влада просто ставить їх перед вибором – або купуй новий автобус, або геть із маршруту.
Що ви висловили велику неповагу до людей, що ми узнаємо цю інформацію, ви тут говорите до людей, висловлюєтеся, щось пропонуєте, да, ведете якийсь діалог. А чому? А тому, що піднялася маса людей, невдоволена, і тоді вже потрібно. А я вам скажу, як працівник маршруту, от попасти до директора на місце, його не можна застати. Вирішити якесь питання, щось поговорити. Да? Тобто, в нас, розумієте, в нас така склалася зараз ситуація, що в нас вирішується питання, коли вже громада повстає.
Владу звинувачували у штучному створенні незручностей для пасажирів, адже тепер їм знадобиться робити по декілька пересадок, тим самим сплачуючи більше коштів там, де вони можуть обійтися поїздкою лише на одній маршрутці.
У мене запитання до пана директора комунального підприємства «Тролейбусний парк». Чи в нас не виходить, у вас чи не виходить це гра в монополію? Гра в одні ворота.
Це не гра, це реалії вже.
Да, гра в одні ворота. Адже ви говорите про економічні принципи, при тім робите штучну зміну. Яким чином? Ви хочете за рахунок простих громадян зробити двічі-тричі пересадки, таку логістику робите, щоб наживатися на простих громадянах. Це питання А, питання Б. За рахунок того, що немає природнього дублювання, закономірного дублювання маршруток із маршрутом тролейбусного ходу, ви витісняєте транспорт, приватний транспорт, таким чином робите монополію по основній жилці, яка є в Білій Церкві. Таким чином збагачуєте лише комунальне підприємство, не думаючи про просту громаду і про автоперевезників.
Керуючий справами Білоцерківської міської ради вкотре наголосив, що зміни до маршрутів будуть поступовими та перевізники матимуть змогу встигнути підняти якість послуги, що надають.
Будь-які зміни будуть впроваджуватись поетапно, на цьому наголошувалося. Для того, щоб дати можливість перевізникам вже зараз здійснювати перевезення на законних підставах, були розроблені умови, була розроблена комплексна мережа. Комплексна мережа має ряд маршрутів, які не зазнали ніяких змін. Так чи ні? Так. Відповідно, на даних маршрутах, це буде першим етапом впровадження. На ці маршрути буде оголошено конкурс, і перевізник зможе отримати певний період, якщо він не відповідає, якщо перевізник в умовах на проведення конкурсу чітко зазначено, якщо частково відповідає 3, не відповідає взагалі рік, відповідає повністю 5 років. Якщо перевізник бере на себе певні зобов'язання інвестиційного характеру і розписує їх, що я упродовж певного періоду зобов'язуюсь взяти такі-такі на себе зобов'язання, оновлювати рухомий склад, забезпечити належним чином, Можуть розглядатися і заключатися договори на більший термін, але в межах чинного законодавства не більше 5 років. Відповідно, умову, передумову для оновлення пасажирського рухомого складу вже на даний момент діючими перевізниками ми забезпечили.
До дискусії також додалися і питання про організацію дорожнього руху взагалі.
Ми просили покласти лежачого поліцейського. В минулому році збили дитину. Конкретно збили, гарно, ноги, руки поломані, геть усе повністю. Ви мені лічно, мені конкретно відписали, що ми поставили, так як і Геннадій Анатолійович мені на День міста пообіцяв, що за 250 тисяч йому легше поставити світлофора кнопочного, чим покласти за 5 тисяч поліцейського. От у нас економіка йде така гарна і воно все йде. Ви поставили світлофора, він 2 місяці не працює. А тепер, ви коли ставили світлофора, ви відключили всі фонарі. 7-й маршрут і 17-й знає. Там нема ні зупинки, там нема нічого і нікого не видно. Позавчора збили жінку, і жінка лежить в реанімації в Києві з тяжкими наслідками, тому що її голову конкретно, не ручки-ножки, а голову і конкретно. І жінка не п'яна ніяка. І так як ви відповідали, якщо вам не влаштовує, то беріть таксі і їдьте. Ви письмово мені, моя фамілія Горобець Світлана Сергіївна, ви мені письмово давали відповідь, що ви врахували даже те, що нам поставили світлофор.
Я так не відповідав.
Скажіть, будь ласка, коли він буде працювати?
На комісії БДР дане питання розглядалось, і комісія БДР рекомендувала.
Скажіть, будь ласка, 2,5 місяці діти йдуть зі школи.
Так. Всі питання, які стосуються безпеки дорожнього руху, зараз, да, я відповідаю як голова комісії з безпеки дорожнього руху при міській раді. Вони розглядались.
Тій жінці вже легше в реанімації.
Вони розглядались. Ми маємо, ця комісія є дорадчим органом, яка опрацьовує всі звернення, які стосуються даного аспекту, інформує і виставляє певні пріоритети.
В цілому, всі пропозиції як пасажирів, так і перевізників громадська рада надасть міському голові.
Але чому Євро 5?
Та вже від пана Дикого буде залежати, чи буде в Білій Церкві почуто голос громадськості.
Тому що, вибачте, це здоров'я людей.